Живим коридором, схиляючи голови в скорботі, Вінниця провела героїв. Додому на щиті повернулися Артем Іванішин та Вадим Кондратюк. Тепер їм назавжди двадцять три. Молоді, амбітні та відчайдушні, у яких усе життя було попереду. У березні двадцять другого хлопці добровольцями пішли в тероборону, а потім вступили до лав штурмової бригади «Лють». Там були операторами дронів. Не раз на полі бою рятували життя побратимам.
На позиції я з ним зустрічався два рази. Один раз вони коректували нас, а другий раз нас попалило газом, і вони нас виводили, ми не бачили вже дороги нічого. Він, він летів переді дроном, я їхав машиною за дроном. Нас тоді вивів дві машини, вісім чоловік. Артем завжди говорив, говорить, кончиться війна, говорить, зробимо з України Вінницю красиву, таку саму, як Вінниця.
Зранку чотирнадцятого лютого вони востаннє вийшли на зв'язок. Цього дня вони загинули. Неподалік Бахмута їхню позицію накрив ворожий дрон.
Загинули вони біля Новобогдановки. М, Запускали дрон, знайшли позиції е, російських е, військових, і за ними прилетів е, дрон російський, побачив, де він, і пряме влучання сто двадцятого міномета.
До повномасштабної війни хлопці були членами молодіжної ради, брали активну участь в громадському житті міста. Як талановитих та відповідальних помічників згадує героїв Світлана Ярова.
Волонтерили на відкритті молодіжного центру, тоді з молодіжною радою. Допомагали на фестивалі Вінниця Фудфест. Артем був відповідальний за алею громадських організацій, і це було єдине питання, по якому у нас в робочому чаті були тільки фотозвіти, і все окей, і ніяких проблем.
Депутатка каже, вони завжди були передові і мали активну життєву позицію, тому інакше б не вчинили.
Артем завжди казав, що ми все одно всі там будемо, всі будуть воювати, але ми хочемо бути готові. І так вони як разом були скрізь. На всіх двіжухах, так вони разом і пішли воювати. Так вони, на жаль, разом і загинули.
Обоє були студентами. Артем навчався на третьому курсі економічного факультету. Вадим місяць тому закінчив факультет публічного управління. Диплом магістра, який він так і не встиг отримати, на прощання принесла ректорка.
Вадим був сумлінним студентом, гарно навчався. І про це свідчить той диплом, який, на жаль, ми не встигли йому вручити. Це так прикро, що він не міг, не мав можливості приїхати, одягнути мантію і отримати з рук Уже викладачів диплом і подяку, яка йому тут теж грамота за хороше навчання, за відмінні успіхи. Дуже боляче, що ми втрачаємо цвіт нації, що ми втрачаємо молодих людей, найкращих, свідомих, великих патріотів.
Сотні друзів, рідних та близьких прощалися з бійцями на Алеї Слави.
Ніколи ми не думали, що от саме так ми будемо збиратися. Сьогодні багато друзів його тут. Щирі, справжні, найкращі, з добрим серцем та мужніми, як леви. Вічна пам'ять героям.
Державний прапор, як символ того, за що боролися їхні сини, передали змученим від болю матерям.
Прошу прийняти цей прапор як символ нашої держави, як вірність до кінця служив ваш син. Прошу прийняти цей прапор.
Друзі за життя тепер навіки разом, серед тисяч небесних захисників, які полягли за волю своєї держави.